Acura MDX 2008 року випуску з класним та надійним атмосферним двигуном 3.7, який встановлений вже ГБО, і він вписаний в техпаспорт. Це авто реально має класну комплектацію. І це не звичне авто, це SH-AWD, що означає класний повний привід завдяки електромагнітній підвісці. По комплектації зараз покажемо, що тут є. Є пам'ять сидінь, є склопідіймачі усі, звісно, електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, сервопривід керма, є клімат, підігріви усіх сидінь, також мультикермо, круїз-контроль, також є зараз клімат для задніх пасажирів, ще є телевізор, який встановлював сам Xzibit для задніх пасажирів, є також підігріви, як я казав, це авто семимісне. Тут із, до речі, прикольних фішок це те, що можна вибирати режими їзди як комфортний, спорт і так далі. Є заготовка під фаркоп цього авто. Ось такий величезний, до речі, багажник. Там два сидіння ще для пасажирів або для дітей. Закривається з кнопки у нас авто. Авто обслужене нещодавно ГБО, замінені всі свічки по двигуну. І, в принципі, технічних інших зауважень по авто немає. Тому, кого цікавить класний позашляховик, якого вже задовбали Тігуани або щось схоже, це вибір для вас. Всі підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові кросоверні надходження.